Мир вам, Церква Христова. Ну, настільки ми однодушні. Дякую Богові за це, що ми так зростаємо разом і радіємо в тому пізнанні Господа і в спільноті братерській, і в любові братерській. Тому що коли я готувалася до проповіді і питаю, ну яке слово, Господь, ти хочеш, щоб я сказала, щоб і ми збагатилися, і ті, хто нас слухає за екраном. Дух Святий, ну, довго, ну, чи то я не чула, чи то він мовчав, але я не могла, я стільки мала тем для... я мала. І, і коли вже от прийшло позавчора останній день, я думаю, Господи, я ще не, готую, не готова, і мені про віру. І сьогодні зранку ще таке підтвердження, тому що як в вайбер-групі я відправляю слово, і теж слово про віру. І це для мене таким було знаменом, що, що Дух Святий втішає, дає слово, тільки мені треба його чути. Ось яке слово мені дав Господь. Отже, як ви прийняли були Ісуса Христа Господа, так і в ньому ходіть, бувши вкорінені та збудовані на ньому, та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Знаєте, в мене такий е, насичений цей місяць, і хто на мене впливає, ну, ну можна сказати, всі. Внуки, чоловік, ви брати і сестри. Е, але ми всі брати і сестри, розумієте, це такий вплив, де я можу явити братерську любов, тому що ми однодушні, знову ж таки, однодумні. Але останній тиждень впливали на мене і ті, хто слухають нас, було до мене два дзвінки, і ще одна моя знайома, це люди з брати, сестри, але вони не з нами в одному дусі, вони народжені згори, в якійсь протестантській деномінації, ну але це, я розумію, що вони в рабстві і також їм треба допомога. І знаєте, для мене їхній вплив, я просто з однією людиною спілкувалася, то так доспілкувалася, що виявилося, що Бог дає хворобу для того, бо інакше б людина не могла померти. У мене навіть слів не було, я тільки намагалася пояснити їй, що, що це не від Бога хвороба, що, а вона і намагалася Слово Боже їй дати, а вона, та я знаю, та я знаю, от вони все знають. І я думаю, Боже, ну я, напевно, Не маю терпіння до неї, і я ще слухаю, і ще слухаю. І ви знаєте, що я до кінця цієї розмови попала під вплив. Прийшла додому і кажу: Господи, яка в мене віра? Божа віра. Ну, розумієте, я розумію, що Божа віра, що я завжди виходила з таких ситуацій в своєму житті в простоті, тому що я е, знала, що Христос у мені, я прийняла Його за свого Господа і Спасителя, благодать в мені, і я завжди, от як тут пише, е, зміцнення в вірі, як вас навчено збагачуватися у ній з подякою. І я просто в простоті стала перед Богом і почала дякувати за цю е, звершену роботу на хресті, е, Отцю, дякувати, що е, Він так полюбив мене, що віддав Ісуса за мене. І поволі, поволі, ви знаєте, я вийшла з-під того впливу, і в мене відновилося моє бачення, оце анаблемо. І я спокійно могла відповісти на наступний дзвінок, бо мене просто атакували от такі люди. Я коли вже інша людина мені дзвонила, то я її зупиняла і просто питалася, навіщо ви мені дзвоните, коли ви впевнені такі, теж людина з хворобами, ви розумієте, вона мені, ну я ж не можу по телефону зразу говорити їй, що я знаю, я мушу людину вислухати, я її слухаю, слухаю, слухаю і чую, що, що мені вже, <laughs> розумієте, від того, людина живе так, вона жаліється, вона нарікає, вона всі свої хвороби настільки ті діагнози проголошує, що я вже слухати не можу. І я нарешті зупиняюся і кажу: стоп, ви віруюча? А, ну і вона каже: так, я ходжу, і називає мені, куди вона ходить, в протестантську церкву. І я кажу: ви народжені згори? Так. І, і розумієте, і знову ж таки, ви е, хрещені Духом Святим? Так, дар говоріння на мовах в мене. І думаю, ну що цій людині потрібно? І розумієте, коли мені Господь говорить, скажи їй про кровоточиву, і я кажу, подивіться, коли кровоточива вже дванадцять років зневірилася в лікарях, в, у, гроші всі витратила, то вона що, прийшла до Ісуса і ззаду говорила йому півгодини свої діагнози. Вона, кажу, стала і з вірою, кажу, торкнулася його. І ще по дорозі казала, як тільки торкнуся його, то отримаю. І ви розумієте, і вона зупинилася, і, ну так, та я знаю, але я так ніколи не думала. І вже я перебудувала, переналаштувала її це бачення, і вона почала слухати мене. Коли я їй почала говорити, що е, яка благодать вас, дивіться, Ісус звершив е, все на хресті, Він сам у своїм тілі виніс ваші гріхи на хрест. І ранами його, я це знаю знову, я це знаю. Ви розумієте, і я тоді говорю, Так, ви це знаєте, але ви це не пізнали. Ви напишіть собі оцей е, вірш великими буквами і кожного разу дякуйте Богові в ім'я Ісуса Христа за цю благодать, яку Він явив вам. І вона тоді мені каже, я зрозуміла, значить, мені не треба нікому говорити про свою хворобу. Я кажу, так, нікому не говоріть. Ісус, Ісусові не потрібно, а іншим теж не потрібно. Просто, просто кажу, дякуйте за цю благодать, яка звершилась. І все. І, і подяці, і хвалі. І я насправді потім після того сіла і сама дякувала Господу за всі, за все це, що я пізнала тут на християнських зустрічах, за кожну, за, за кожне откровення, брати і сестри, яке, яким ви ділитеся. Почала дякувати, і ви знаєте, коли сьогодні Надя задала в вайбер-групі питання, а як ви входите в присутність Божу, то я якраз війшла в присутність Божу. Ви розумієте, я навіть не могла поділитися, от з вами хочу поділитися. Власне, коли я, не звертаючи в тих обставинах увагу на ці обставини, вони на мене не мають впливу, тому що я дивлюся на благодать звершену і проголошую просто подяку Отцю за те, що дякую за Христа, який в мені. Я пригадую, що брат Михайло, коли я тільки прийшла на християнські зустрічі, він говорив, що пізнавши цю істину, що якщо Христос в мені, чи може бути хвороба в мені? Тобто, якщо я пізнала Христа, який в мені, і ці откровення, які в мені, насправді я вдячно стою перед Отцем, то в мене це просто протікає з моєї віри і, і з Божого Слова через мене. І я можу в будь-якій сфері, якщо я проростаю таким чином в подяці і хвалі, це означає, що я входжу в присутність Господа, і вже не я, а Він являє себе через мене. І це дуже важливий стан серця, тому що, тому що ми маємо являти людям, розумієте, які б ці люди не були. Я ще хочу сказати, що після тих розмов, які в мене були, в мене почалися симптоми, то голова боліти. Я вже давно не, не, не відчувала, я настільки в цьому питанні була, розумієте, а тут сатана вже, бачите, побачив мою е, таку от щілину, де він би міг мене зачепити. Ну все, що мене тільки не боліло, ви розумієте, а я вже чітко розуміла, що, що це мені не належить, що якщо Христос мені, чи може, що це, я повністю, я навіть нічого не робила, не танцювала, просто стояла в присутності Господа. І, ну, тому що говорять, то, що ти, знаєте, якби роби навпаки, я це розумію, я колись теж так робила. Якщо ти не можеш ходити, то ходи, якщо ти не можеш говорити, то говори і, і так далі, не звертай на це увагу.
А це було ні, це було так, такий стан присутності Господа, що це світло, що в мені, я думала, що просто настільки оця радість піднімається тоді. Оце діє закон, шукайте Царство Боже, а все решту вам додасться. Я пригадую ще, коли я, в мене було откровення отут, коли перша церква молилася, простягни свої руки на зцілення. І ви розумієте, я ніколи так не, коли откровення, то ти зовсім по-іншому бачиш це, це, це. Тобто я розуміла, що це не мої руки, це Христос в мені, і це Його руки. І ця благодать, яку я пізнала, вона просто через мої руки. І колись я навіть молилася за свою сестричку і кажу, просто поклади руки свої, говорю, на себе, а Христос в тобі, це не твої руки. Розумієте, вона поклала, і вона за секунду була зцілена, вона в Польщі. І за секунду вона мені, Аня, мене нічого не... А і я їй цим откровенням поділилася, що, що, що ти ж це откровення маєш, а ти думаєш, що ти руки маєш класти, це твої руки. Кажу, це, це руки Христа, який в тобі, говорю. Ти, ми все, ми в Христі, Христос в нас, оце дуже е, пізнати е, оце в Христі. Ми нове творіння, ми благодать Його в, в, в тобі, в мені, в нас. І, і цю благодать, коли ми пізнаємо цю звершену роботу Ісуса Христа на хресті, тоді вона через нас е, починає діяти таким, таким от чином. Розумієте, коли, чи зразу ці всі пізнання приходять? Ні. Ми разом всі зростаємо і пізнаємо. І я не можу відразу дякувати за всі, всі откровення, за все, за все те, що я пізнала Отцю. Але Дух Святий е, в мені. Я зреклася духу релігії, слава Богу, що е, ми всі разом тепер пізнаємо е, Отця, і це життя вічне, і це Царство Боже як на небі, так і на землі. Ми всі разом його пізнаємо, бо раніше, я пригадую, е, хтось з моїх дітей, коли я ще була в, в тій деномінаційній е, церкві, приніс книжечку таку, е, і там було «Пізнай свій обряд». І я пригадую, Господи, а я якраз мала откровення, що життя вічне – це пізнання Отця Ісуса Христа, якого Він послав. І я так стою і кажу, Господи, почала читати, відкриваю, а там повністю всі ці язичницькі обряди, тільки вже прикриті церквою, і, я, і все це повністю під іменем Ісуса. Та. І я кажу, Господи, та, а така груба книжка, от така от груба книжка. Я кажу, та моя Біблія, я від Івана якраз тоді читала е, Євангеліє. Я кажу, то дивіться, от тут Євангеліє така тоненька, а це я що маю? Я маю Христа пізнавати, а тут мені пізнай свій обряд. І я цю книжку викинула відразу, ще навіть не розумію, я двадцять років була там, а цю книжку я викинула, от, ви розумієте, наскільки мені оця назва «Пізнай».
А я якраз читала життя вічне. От, ви розумієте, навіть от ще я не пізнала цього, але знання вже в мене відкрилося, я розуміла, що я не буду пізнавати цього, що, що мені не належить. І я ніколи тому ці обряди не виконувала, була там, а не виконувала. Я не хвалюся тим, розумієте, але я думаю, Господи, як це, ви розумієте, оце релігійне рабство, воно настільки впливає, під вплив чий ти попадеш. Так от, і, і, і не могла звільнитися. І оце дух релігії, який сидів і зв'язував. І тепер я бачу отих людей, які в цьому рабстві. І, розумієте, любов така от прокидається їм свідчити, але прошу Духа Святого ще конкретно як, бо, власне, треба знайти до них той, ту мову, ту, ту, ту лагідність, тому що, розумієте, хочеться зразу обрубати, і, бо вже стільки вони, ну, сама в тому стільки була, і тепер, розумієте, хочеться бути от серед братів і сестер, знаєте, так добре дивитися, коли вкупі всі ми, і, і, і цей, ну, але ми пізнаємо це все, щоб являти Христа. І, ну, і чим більше я пізнаю Христа, чим більше я пізнаю цю звершену роботу, благодать в мені, тим більше я сповнююся подякою і хвалою. І тоді я можу війти в присутність Отця і просто в Його любові, ну, заспокоїтися, знаєте, навіть якщо на мене хтось обставини мають вплив, хоча вони ніколи на мене не мають вже впливу такого, щоб я не могла дати собі раду і далі йти за Христом. Ну, але в чому основа цього всього? Спільнота братерська. Тому що тут тільки я зрозуміла, що в спільноті братерській ми можемо ділитися, ми можемо один одного обрізати ми, з любов'ю. І ми якраз сьогодні говорили про цей жертовник, який ми можемо, цей камінь, це наше серце, в якому Христос, і ми можемо, обрізаючись оце все, давати Отцю на спалення, тільки завдяки тому, що ми являємо любов один одному. От вчимося являти цю любов один одному, а потім і ближнім. І ще от Яків п'ять, от, Яків п'ять шістнадцять. Має велику силу ревна молитва праведного. І ревна молитва – це якраз є оця сила, яку ми отримуємо в подяці і хвалі, коли ми входимо в присутність Господа, і Він нам дає цю силу. І така молитва тоді, все молитва, може молитва праведного. Ну, багато може молитва праведного. І Євреїв п'ять чотирнадцять, ось, це також мені Господь дав це слово, щоб я мала любов до тих немовлят, знаєте, просто до тих рабів, які залишилися немовлятами в тій е, церкві е, блудниці, і там, е, де вони навіть прийняли, бо я сама такою була, я насправді, ця любов мені прокинулася, коли я поспілкувалася і коли я сама війшла в присутність Отця, от з тою подякою і хвалою, Господь просто влив в мене цю любов, розумієте? Бо я маю Духа Святого, я вже не маю духа релігії, і я не буду чинити так, як колись чинила е, ну, від незнання. І тому е, а страва тверда для дорослих, тих, що зростають у пізнанні, привчених звичкою відрізняти добро і зло. Тобто, коли я вже доросла, а вони немовлята, я ще розумію, що в мене вже та страва, я вже привчена звичкою відрізняти добро і зло. Це є розпізнання духів. Я бачу, що цим людям потрібно, і прошу Господа, власне, щоб наповнив мене оцією саме їжею, яку я, якою я можу нагодувати цих немовлят. І головне, що найголовніше, що Господь звернув увагу, що в нас от в спільноті віра Божа, і всі однодушні, і думки в нас одинакові, через те, що ми пізнали благословення Отця, оцю благодать, яка в нас. І наостаток я хочу зачитати оце слово. Благословенний Бог, Отець Господа нашого Ісуса Христа. У Христі Він благословив нас усіма духовними благословеннями у Царстві Небеснім. Бог обрав нас у Христі ще до створення світу. Це дуже велике откровення. Щоб були ми святими і чистими перед Ним, бо Він любить нас. Він вирішив наперед, що всиновить нас через Ісуса Христа. Така була Його милостива воля, і то на похвалу милості Його, якою обдарував Він нас в особі свого улюбленого Сина. До Ефесян один, три, шість. Отже, благословляю всіх нас і себе пізнавати цю благодать, яку ми, яка є в нас, і який Христос у нас, і які ми у Христі, і щоб являти Його світу і один одного. Амінь.